Історія харківської швидкої допомоги типово волонтерська. Для нашого міста вона почалась з кружка нічних чергувань, організована декількома харківськими лікарями у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році. У тисяча дев'ятсот дев'ятому році вже з ініціативи професора Івана Оболенського з'явилось товариство швидкої допомоги, яке фінансувалось на кошти меценатів та благодійні внески. Спочатку станція розміщувалась в Олександрівській лікарні на Благовіщенській вулиці, але там їй стало тісно, і в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році вона переїхала в нову будівлю на Конторській. Згодом там з'явилася аптека. До речі, у міській хроніці старої газети «Ранок» можна прочитати, за якими адресами та з яких причин виїжджали карети швидкої допомоги. Допомога була безплатною. Одним з організаторів роботи станції був лікар Микола Молохов, який працював і жив у будівлі з моменту її побудови до тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Про це свідчить меморіальна табличка.